І І поверни мені ту весну з її теплими днями, де я ще вірив у світ і не стояв між стінами, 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 стінами. Хочу знову тепло, що тримало над нами, бо без нього я розсипаюсь місцями. Yeah. Сірі ранки стискали місто у туман, вітер заносив холодний пил в кожний обан. Через холодні дні пробивались думки, літо тримало в темряві світлі роки. Холод зависав над містом, мов старі рядки. Звуки ночі тонули в залишки ріки. Світло ламалось десь між тінями і вітром. Час обривався коротким забутим ритмом. Кроки йшли крізь туман, неважкі пояси. Теплі сни підіймали душу в ті самі часи. Навіть коли темрява тягла вниз до межі, пам'ять про наше літо світилась у душі. Поверни мені ту весну з її теплими днями, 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 де я ще вірив у світ і не стояв між стінами, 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 стінами. Хочу знову тепло, що тримало над нами, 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 бо без нього я розсипаюсь місцями. На краю днів стояло холодне мовчання, весна крізь пил повертала дихання. Вона веде дітей у темряву, де не чути грому, бо серце більше хоче миру, ніж вертатись додому. Тиша різала небо, мов натягнутий дріт, і місто дихало важко в шумі зламаних літ. Хмари висіли важко над кожним дахом, ночі ламались, стискаючи серце страхом. Вона тримає страх у серці, що росте в одній стіні, бо дітям треба тиша, а не вибухи в вікні. Поверни мені ту весну з її теплими днями, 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 де я ще вірив у світ і не стояв між стінами, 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 стінами. Хочу знову тепло, що тримало над нами, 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 бо без нього я розсипаюсь місцями. Поверни мені ту весну з її теплими днями, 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 де я ще вірив у світ і не стояв між стінами, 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 стінами. Хочу знову тепло, що тримало над нами, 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 бо без нього я розсипаюсь місцями.